Вітаю! У мікрофона Оксана Каменецька, і це програма «Енергійне життя». Це той щасливий момент, коли розумієш, що класні книги для самореалізації, для досягнення своїх цілей та мрій у житті є українською мовою. Джон Кехо написав книгу «Підсвідомості все підвладне». Все решта, що ви будете знати, вивчати про підсвідомість, про переконання, що обмежують, все пішло від Джона Кехо. Тобто, коли ви хочете знати базові речі, на яких все ґрунтується, треба звертатися саме до тієї людини, яка всю цю концепцію розробила. Всі решта можуть вважати себе учнями Джона Кехо, послідовниками, або вони самі по собі такі геніальні, але є той, хто зробив це першим. Я вважаю Джона Кехо своїм вчителем, багато разів була на його вебінарах і навчалася в нього. Книги ці я знаю майже, так би мовити, можу цитувати їх від серця. Але для мене моя книга – це от «Гроші, успіх і ви». Серед моїх учнів більшості людей подобається більше книга «Підсвідомості все підвладне». Моя порада – прочитайте і одну, і іншу. Першою є «Підсвідомості все підвладне», а другою «Гроші, успіх і ви». Книги написані настільки легкою, зрозумілою мовою, що ти розумієш, наскільки душа їх приймає. І от все, про що ми говоримо, пов'язане з програмами підсвідомості і про те, як ми можемо впливати на своє життя, якщо ми свідомо поставимося до своїх внутрішніх переконань, воно є базою. Тому починаємо з книг, а далі переходимо до своєї праці. Скоріше за все, оцю картинку, що ви бачите зараз на слайді, ви бачили багато разів у своєму житті. Але вона є дуже показова, бо наші переконання – це програми підсвідомості. А підсвідомість – це що? Це робота мозку. А наш мозок, його глибинні процеси працюють таким чином, що там перебувають нейрони, це клітини головного мозку, нервові клітини. Вони створюють між собою зв'язки. Оці от зірочки, вони шукають одна одну і створюють нейронні зв'язки. Коли думки стають сталими і життя людини вже сформовано, особливо у дорослої людини, то ці зв'язки, вони є дуже міцні і дуже потужні. І задля того, аби змінити своє життя, недостатньо змінювати звички, ставити цілі, багато працювати. Треба перш за все усвідомити, що ті нейронні зв'язки, які ви формували все життя, вони залізобетонні.
Вони міцні, вони тверді, вони такі, що якщо ви хочете змінити своє життя, вам треба докласти достатньо зусиль і має пройти достатньо часу задля того, аби ці зв'язки спочатку послабшали, а далі сформувалися нові зв'язки. Це і є ваші нові програми підсвідомості. Тому, коли люди дивуються, що вони багато працюють, багато читають книжок, відвідують багато тренінгів, а в них все одно немає вдачі, нічого не вдається, та ще й здоров'я погане, і ще й в стосунках все погано, то знайте, що воно перебуває от саме отут, у нейронах головного мозку і у міцних зв'язках. Але що саме цікаве, що якщо ми побачимо на сусідню картинку, це е, Universe, тобто Всесвіт, то зірки у Всесвіті формують такі ж самі зв'язки, які виглядають так само, як і нейрони головного мозку в нас. Недарма кажуть, що людина – це мікровсесвіт, бо є Всесвіт, а є людина, яка наче мікровсесвіт. Тобто це одне і те саме, тільки в меншому обсязі. Таким чином ми можемо казати, що якщо клітини головного мозку настільки схожі на клітини Всесвіту, на клітини, на, на зірки, на те, що утворює Всесвіт, то між ними є міцний зв'язок. І нам треба зробити так, аби налаштуватися просто на вібрацію Всесвіту, аби наш мозок працював так само, як працює Всесвіт, тобто гармонійно, правильно, коли ми віддаємо правильні енергії, і оці енергії йдуть, можливо, на створення якихось зірок, можливо, на створення якихось світів, бо ми не знаємо цього, ми тільки знаємо, що ми випромінюємо якусь енергію. І знаємо, що в певний час ми випромінюємо позитивну енергію, скоріше за все вона йде на якесь благо всесвітнє. А іноді ми випромінюємо негативну енергію, біль, розчарування, агресію, злість, ненависть. Всі ці емоції, вони теж несуть енергію, вібрацію і, скоріше за все, благо для Всесвіту вони не несуть. Саме тому Всесвіт і є отим величезним дзеркалом, який повертає нам от те, що ми туди відправили. Енергію ми відправили певної якості, і життя певної якості ми також отримаємо. Тому бажано свідомо поставитись до того, що все те, чого ви хочете мати в житті, воно має нести благо як для вас, так і для зовнішнього світу, для всього, що є навколо нас.
У інтернеті є маленьке коротеньке відео, воно, здається, десять або п'ятнадцять секунд, яке показує саме, як клітини головного мозку, як оці нейрони створюють між собою нейронні зв'язки. Там зірочка така, нейрон, від неї починається отакий от рух, і вона шукає собі іншу зірочку поруч, інший нейрон. Тобто цю інформацію я даю для тих людей, в кого є сумніви, що чи насправді програми підсвідомості так працюють, що можна змінити життя, чи насправді можна впливати таким чином власно, е, от, не піддаючися чужому впливу, а обравши таке життя, яке ви хочете, створити власними силами. Так, оця картинка і відео, про яке я кажу, саме як нейрон шукає собі нові зв'язки. Відео у відкритому доступі, і можна на нього подивитися. От міцні нейронні зв'язки, вже без всесвіту, подивіться, як вони виглядають. Всі нейрони між собою пов'язані. І якщо ми починаємо дуже багато мислити, створювати собі нейронні зв'язки своїми власними силами, ми хочемо нове життя, ми хочемо нові переконання, ми починаємо читати наші переконання червоним кольором, і от саме за шість місяців одні нейронні зв'язки слабшають, а інші нейронні зв'язки формуються. І от коли воно все сформовано так, як треба, то життя, головний мозок ведуть вас саме туди, у те життя, яке ви омріяли собі.